Так. Заїхали в кущі. Це рижик чи ні?
Мабуть, візьми вирви.
Опа. Рижик.
Такого червиве. Ага.
Да, цей теж, мабуть, червивий. Так, ну це вже старий. Ну, по крайней мере, можна хоч подивитися.
Червиве тебе.
Давай походимо тут, оглянемо. Так. Це я вирішив не оставляти на следующий раз і поїхав. Попробую зараз покопаю там на краю сосонки. Щоб пересадити собі. Ось знову рижик. А, цей тверденький. Ніколи не збирав їх, але і купляли на базарі, і сусідка готувала. Дуже вкусні. Є такі. Я з лопатою хожу. Ось ще є. Ще є рижик. Гарненький такий, тверденький. О, тут вже цікаво. Зараз походимо, трошки подивимося. Така гарна посадка, таке все зелене. Ну тут, звісно, дуже-дуже густо. Підемо зараз туди на край. О, свині порили капець як. Це не геть свіже, чуть раніше, але гляньте як. Ой, красота. Значить, хорошо, значить, свині є. Через дорогу казенний ліс. Тут вони ходять десь переход. О! Козлик гавкає. Козлик гавкає. Якийсь. Не знаю, що це таке. Може, хтось знає, що це за гриби. Такі похожі, типу, на опеня, куча їх. Та куча. Ну, це не наші гриби. Хай вони собі ростуть. Сироїжечка. Я й то цих рижиків ніколи не брав. А це останні 2 роки вже кажуть, що вкусні, попробували. Да і вже потихеньку можна буде збирати. Ну це так само треба місця знати, посадка, соснинка таке от, на якому вони ростуть. <laughs> Я з лопатою хожу. Так, це старе щось. Все натрапив. Да, рижики, рижики. Рижики, рижики. Ай, цей червивий. А цей може хороший. Тверденький ножка.
Поки більш ніде нема. Так, ось ще. І ще рижики. Ось який гарнюсенький. Ось гарнюсенький який. Все, три штучки. На цих три штучки забери ну. Якийсь комар дзискає. О, а це льошка. Хтось лежав. Якась косулька чи ще щось. Блін, кліщів цих лосіних, кажуть, чи як вони так багато літають, капець. Ось теж. Ну, тоже вроде бы хороше. Все тоже вроде бы хороше, такі чистенькі. Так, мені головне не згубити лопату. Бо потім буду руками гребти. Ох, тут яка ж тут красота. Яка ж тут красота. Що там? Так, поки все старе. Поки нічого цікавого. Ну тут видно був, бо вже я бачу, порізані лежать. Шапочки. Так як в казці ходиш. В дремучому, дремучому лісі. Класно тако даже просто погулять по лісочку. Подихати свіжим повітрям. Подумати про своє трошки. Трошки переключитися. Ох, тут теж порито ось, ёлки-палки. Тут уже кози у нас поработали, козлики. А це. О! А це вже похоже на свіжачок. Тільки це більше всього, що це, мабуть, пошурували кози. Я ж кажу, це казенний ліс, ось, зразу ж ось закінчується посадка. Метрів 50. А, блядь. Тут звіра є багато. Тим більше, що зараз нема полювання останніх 3 роки. То тут чорт може сидіти в цих кущах.
Але щось тут геть нічого нема. Ну я тут взагалі нічого не бачу тут. Да?
Я одне масля.
Давай зараз до краю до дороги туди тако вернемося на той ряд, пройдемося. Якщо ні, вертаємося, бо время йде. Треба ще ж сосонок накопати. Ось першеньку таку викопав, з пів метра. Вон, бачу, ще далі є такі гарненькі, гарненькі. Зараз ми їх попробуємо щось більшеньке таке ще викопати. О, які гарні. Як з картинки. Маленька така, шикарненька. Так, там більше, тут більше, ось гарненька. Оце може бути. Одиночка. О, може бути, це треба копати. Опа. Опа. Все, друзі, накопав я ось дуже багато, мабуть, штук до 20. І більше, і менше, і тоненькі. І будемо зараз пересаджувати, будемо викопувати ці старі, там є близько десятка, де не поприймалися. І будемо пересаджувати нові. Чуть перекур, бо 2 годинки десь копав, мабуть, їздив. Ну а ми зараз продовжимо поки ловити нашого живчика. Так, ось вже їх посортував. Ну, є така чимало, геть почти в мій рост. 1,5 метри. І будемо зараз пересаджувати. Менше десь за ставок, більше тут. Так. Ну, трошки водички давай. О.
Така буде у нас красотень, дай Бог, як прийметься. А то з цих берез толку немає, тільки листям засипає. І все. Така от ще одненька. Підлівайка.
Така земля суха.
Хоч і біля ставка суха.
Да. І вообще, даже город орався, то ж дощів стільки було.
Ну-ка. Що ми маємо? Щось якась кривулька вона. Підсипать трошки, притоптати з цієї сторони. О. О. Як в лісі вже виходить.
Чого?
Ну гарно. Да, гарно.
Це скротовина.
Красота, красота. Що, продовжуємо. Та вроді біля ставка. Красує. О, це должна бути пишненько, пишненько. Ну, на зиму, да дай Бог примуться. Ну, яка красота.
Це
Я ж кажу, ботанический сад. Субботник, ти кажеш. Суботник, може і суботник.
я трохи таланти попереносила в комору, де була картопля.
Це називається не суботник, а обичний день в селі. Да, обичний день в селі. Тут нема такого, щоб не було роботи. В селі робота є постійно. Хто знає, хто з села, я думаю, мене розумієте. Навіть якщо роботи нема, <laughs> робота є все одно. Такі от. Коренишенька трошечки. Опа. Гарненька яка. Ну, красота. Аккуратно по руках.
Що походить, подосипаємо. Ну все, друзі, буду збиратися потихеньку. Живчика геть мало. Пару штук поки. Ну, оставимо відри, приїдемо, може, на тижні, коли буде тепліше. Тому що сьогодні дуже похолодало, може, через те він не хоче попадатися. Дерево не має сітку, ну я так думаю, що там, мабуть, таке саме буде, як і ватки. Так, це, звісно, все хорошо. Але не настільки. Дрову, мабуть, от камиші. Перекинуть. Щось нічого я там не бачу, нічого не чувствую, щоб там щось було. Можливо, взагалі нема ходу, да може, риба десь стоїть, ось в камишах вся. А я через ямку поставив. Ні, немає. Нема ні карасика, ні коропчика. Взагалі нічого. Тут в кінці листя. Да, все. Треба тепліше, щоб ще, думаю, ще буде. І щось будемо пробувати. І ще. Ну таке. Нічого страшного. Я ж кажу, головне, свою роботу зробили, посадили, гляньте красоту, яку, які сосонки. Окультурили трошки біля ставочка. Ну. І до слідущого разу, бо роботи повно, я ж кажу, в селі тут нема коли передохнути взагалі. Як не те, то те. Це якби тут жив би кожен день, тоді б, звичайно, було б роботи менше. А так, як приїжджати раз в пару днів там, чи раз в тиждень, то тут роботи просто немерено. Так що всім до зустрічі, всім дякую, хто дивиться. До побачення.